З історії знаємо, що війна провокувала класних нових авторів. Зараз в Україні війна. Чи помітили ви когось у нас в літературному процесі нового, кого варто би було почитати?
Ну, я більше слідкую за війною, ніж за літературним процесом, тому мені важко говорити. Ми зараз знаходимося всередині цього потоку і якось говорити безособово, несуб'єктивно і безсторонньо про те, що відбувається в літературі, дуже важко.
А така якась тенденція з'явилася там, де з'являється Жадан, з часом або навіть в кілька днів зникає пам'ятник якомусь черговому великоросу.
Угу.
Це якась офіційна місія, це збіг, чи ви даєте собі?
Ага. Ні, це душевний порив і це поклик серця. Так сталося. Ну, мені здається, що так чи інакше воно зараз все відбувається дуже, дуже природньо, іноді ти себе навіть стримуєш. Я пам'ятаю, я стояв в Києві біля пам'ятника Щорсу, під пам'ятником Щорсу. Просто думав, сфотографуватися чи не сфотографуватися. Думаю, не буду сфотографуватися. І наступного дня його зняли. Чесно. Я про це ніде не говорив, так що це для вас <laughs> ексклюзивна новина.
<laughs> Але з Пушкінами так не вийшло.
Ну, з Пушкіними по-різному бувало, але...
Українець щось втратить від того, що ми викреслюємо зараз російських авторів з наших літературних програм?
Ні, я думаю, розумний українець нічого не втратить, тому що ми викреслюємо не авторів, ми викреслюємо російські ідеологічні маркери. Ми викреслюємо, власне, присутність російської ідеологічної політичної системи і російських, передусім, ідеологічних наративів. І, думаю, того ж таки Пушкіна завжди можна взяти і почитати, якщо справді є велика потреба і велика охота. Я не думаю, що присутність в містах пам'ятників Пушкіну збільшувала кількість любителів поезії чи літератури загалом. Думаю, що так чи інакше всі розуміли, що йшлося просто про постколоніальний статус наших міст і нашої країни.
Згадую ваші слова про те, що щось з тобою повинно стати, щось сталося вже і триває досі.
Угу.
В якому процесі зараз українці? Ми якось змінюємося, стаємо кращими, гіршими. В який бік міняємося?
Ну, ми змінюємося, іноді ми змінюємося по кілька разів на добу, залежно від того, що з нами сьогодні відбувається. Мені здається, це той стан, той час, коли дуже важко зафіксувати стан, в якому ми перебуваємо. Він нас справді сильно гойдає, і цьому є пояснення, цьому це все дуже легко можна зрозуміти і відслідкувати, тому що справді ми перебуваємо, мабуть, в найбільш темній і жахливій частині нашої новітньої історії. Тому, не дивно, що ми зараз такі трішки всі розхитані, а іноді навіть і не трішки.
Але ти притримуєшся думки, що ми стаємо кращими в цій війні?
Я притримуюсь думки, що ми всі змінюємося, що ми всі рухаємося. Це дуже важливо сьогодні все-таки не зупинятися, не застигати і відмовлятися, в принципі, від потреби змін. Дуже важливо рухатися. Куди це все виведе, подивимося. Бо далі все залежить великою мірою від нас.
В нашій літературі дуже багато болю, скиглення, всього цього, що ми називаємо плач в голосину.
Угу.
Перемога допоможе нам позбутися цього комплексу жертви, за твоїми передбаченнями?
Ну, я думаю, перемога, безперечно, дуже багато чого змінить і в культурі, і поза культурою. Ну, от, ясна річ, послухай, ну, є комплекс, вірніше, є, в принципі, статус переможця та і статус переможеного, і він не може не впливати. І те, що ми звикли нарікати на превалювання песимістичних настроїв в нашій літературі, воно ж теж не виникло з нашої ментальності, воно виникло, скоріше, з зовнішніх якихось факторів, з того, в якій ситуації ми всі перебуваємо. Відсутність позитивних новин, в принципі, сприяє появі в тебе депресії. Погодься.
Час, в якому зараз ми всі перебуваємо, ти фіксуєш уже в якихось нових творах, чи ще не можеш?
Я фіксую, але розумію, що це абсолютно неважливо, що це другорядне. Набагато важливіше те, що відбувається не на папері, тобто не в тексті, а, власне, в цьому контексті, в якому ми всі живемо. Я думаю, що ми сьогодні можемо пожертвувати нашими текстами, піснями, фільмами заради нашої перемоги. Це не значить, що від них треба відмовлятися, але мені йдеться про те, що, ну, сьогодні прерогативою є загальний вихід з цієї ситуації, вирішення цієї ситуації на нашу користь, наша перемога і, в принципі, набагато важливіше вистояти. А те, я думаю, що тексти напишуться, пісні наспіваються, фільми знімуться, вистави поставляться, картини намалюються.
Ну, <laughs> з віршами зрозуміло, вони приходять і це ти не зупиняєш. Але над роботою, над прозою треба деякий час. Зараз над чимось працюєш?
Та я працюю багато над чим, але знову ж таки, я повторюся, не так важливо.
Поки що все на другому плані, так?
Безперечно.
Чи можна від тебе якийсь коротенький топчик авторів або книг, точніше, які варто прочитати українцям сьогодні?
Здається, українцям варто ходити, в принципі, в книгарні. Я сьогодні тут у вас зайшов в книгарню з дивною назвою. Тут книжкова хата, да.
Книжкова хата.
І купив там кілька книжок, яких немає в книгарнях, наприклад, Харкова, Києва чи Львова. Це книжки, ну там, до речі, є свіжі книжки от авторів військових, а є такі, яких вже немає в книгарнях, тому що вони розкупилися, а тут ці книжки були, і мені було приємно їх знайти, побачити і купити. Тому я би замість топчиків пропонував би, в принципі, ходити в книгарні, в бібліотеки і читати. Зараз в Україні ведеться велич.
Можна розгубитись, хоча б 2-3 книги, на які варто звернути увагу.
Та це ж залежно від того, що чи цікавить читача. Просто зараз в Україні бум книговидавництва, і це Дуже дивна і, як на мене, надзвичайно приємна річ, тому що <clears throat> українці показали, що вони здатні не просто опиратися, а здатні захищати якісь такі речі, які потребують особливої делікатності, особливої турботи в часи війни. Зокрема, це стосується культури. Тому що культура найменш захищена і найбільш вразлива. А в нас, от виявляється, не просто українці не стали, не припинили читати. Вони почали читати, я, наскільки я знаю, у нас кількість накладів виросла, здається, в 2 рази, а кількість назв одиниць виданих книжок теж там вже якась шалена кількість.
2-3.
І це дивує, але це те, що дивує, приємне.
Знаєш, я не дуже орієнтуюся в закордонних літературних процесах по книговидавництву і по бізнесу, але в фільмах дуже часто зустрічаю, що там от хтось написав книгу, він став мегапопулярний, мегабагатий.
Угу. Угу.
Жити з літератури в Україні можливо, і чи це може бути дохідною справою?
Ну, звичайно, звичайно. Це бізнес. Якщо ти, ну, звичайно.
Це гарно оплачується, прям так?
Якщо ти чесно робиш свою роботу, ти чесно отримуєш великі гроші.
Якщо не секрет, що тобі більше приносить прибутку? Концертна програма чи видавництво книжок?
Це, не знаю, це не так важливо теж. Для мене це все одна єдина діяльність, концерти, література, театр, музика, все разом.
Не підтверджу.
Просто ти ж розумієш, що я не особливо це рахую, тому що великою мірою сьогодні все це координується і корелюється з волонтерською діяльністю. Дуже багато з того, що я заробляю, що ми заробляємо, ми віддаємо на потреби власне війська. І великою то мірою ми багато чого робимо для того, щоб заробити гроші, які ми зможемо використати на купівлю якихось речей. Цей тур можна було б не робити. Але ми його робимо, тому що ми в цьому турі збираємо гроші. Ми от уже за перші концерти зібрали десь близько 2 мільйонів. На них щось купили. Плюс, ну це ж теж, розумієш, це дуже специфічна діяльність волонтерська, тому що одна річ ті кошти, які збираються безпосередньо от на концертах, з донатів, з аукціонів, з квитків, ми ж віддаємо частину просто свого прибутку відразу на волонтерку із мерчу, який ми теж частково віддаємо на волонтерку. А плюс є ще такі речі, які з'являються спонтанно і паралельно. Ми там, скажімо, нашого гітариста 3 дні тому був день народження, ми оголосили збір, сказали про це на концерті, цей збір відразу закрився.
Угу.
Ну, тому що це така ніби паралельна річ, тому от якби ти запитала, там, скільки ми зібрали, ну, я можу сісти порахувати, але мені це треба буде сидіти дня 2-3 і рахувати. У мене, на жаль, нема стільки часу, щоб рахувати. Тому що цей час потрібен для того, щоб заробляти наступні гроші, для того, щоб їх витрачати на інші корисні справи.
Я пам'ятаю 24 лютого 2022 року в деталях. І пам'ятаю, як твій стрім мене заспокоїв, стрім з Харкова, і ти робив ці...
Це вже, мабуть, було 25-го, тому що 24-го ми поверталися в Харків, ми записали звернення вже надвечір, коли в'їздили до міста, де ми поверталися із
Так. І от воно деякий час тривало, зараз ти цього не робиш, але Дуже цікаво, чи ти прослідковуєш зміни в містах, зміни настроїв, чи менше проросійських настроїв.
Вінниччини. Да.
Я говорю не тільки про Харків, але й про міста, які були під питанням, де очікували, що росіян будуть зустрічати прямо з обіймами.
Угу. Ну, ми в Харкові не очікували це, очікував хтось інший, що харків'яни будуть зустрічати.
Росіяни, думали, що Харків і Дніпро будуть їх зустрічати.
Ну, росіяни, можливо, хтось в Україні, я не знаю, очікував, ми не очікували.
Та.
Настрої, да, змінюються.
Одеса.
Змінюються по-різному, знову ж є ці коливання, і вони, в принципі, їх можна відслідкувати і можна пояснити. Залежно від того, яка ситуація в місті, залежно від того, ну, що, власне, відбувається. От Харків обстрілюють останні тижні дуже інтенсивно. Майже щодня прилітають ракети, причому росіяни б'ють просто по центру, по житлових будинках. Навіть не намагаючись все це прикрити якоюсь там от військовою інфраструктурою, якимись там умовними військовими об'єктами, вони просто валять
По всьому.
по всьому. Та от у мене зараз ракета впала щось квартал від мого дому, якраз я був у дорозі поруч на вулиці Пушкінській. Тому, ну, ясно, що це емоційно впливає на настрої містян. Тут інша річ, що, ну, було б певним спрощенням і певною ілюзією очікувати, що це, скажімо, там докорінно змінить світоглядні основи багатьох мешканців міста, чи, скажімо, їхні електоральні настрої докорінно змінить, чи їхні політичні якісь преференції. Це, очевидно, так не робиться. Очевидно, це речі емоційні, вони не заряджені на тривалу дистанцію, їх легко перекрити чимось іншим, якимось іншим новинним потоком та новинним спалахом, скажімо, там, от, збитим літаком, та, чи, скажімо, якимось іншим скандалом в органах влади, чи ще щось. І зрозуміло, що і в Україні, і поза Україною багато хто вдається до цих от свідомих маніпуляцій, до свідомих якихось інформаційних атак. Але, ну, от я, скажімо, пам'ятаю, що коли були ці обстріли вулиці Пушкінської, дослівно кілька днів тому, наш міський голова відразу сказав, що місто змінить назву вулиці Пушкінської на вулицю Сковороди. А і це те питання, яке довгий час було доволі болючим, тому що міська влада довгий час, ну, вона відтерміновувала це питання, вона не те, що <clears throat> заперечувала, просто я так розумію, що для них не було, в принципі, зрозуміло, як це пояснити, яку емоційну складову в це закласти, щоб вона була природня, щоб це не виглядало як якесь політиканство, щоб це було дійсно всім зрозуміло.
Відтягували.
Ну, от після того, як вулицю Пушкінську розстріляли росіяни, мені здається, щось комусь пояснювати вже не потрібно. На жаль, ми за такі прості речі, прості, елементарні, як на мене, абсолютно природні, платимо дуже високу ціну.
У нас в Коломиї дуже... У нас в Коломиї змінили всі російські назви, не говорячи вже про радянські, і дають імена героїв. Але, думаю, ти помітив щось інше в місті. Я так розумію, що ти сьогодні мав нагоду погуляти Коломиєю. Які враження від нашого міста?
Ну, що це Місто, яке має свій ритм, має своє обличчя. І от ми, до речі, я говорю не тому, що ти мене запитала. Я щось на ходу вигадую. Ми їхали сюди в зал із готелю, я говорю, подивіться, це справді нагадує місто. На відміну від частини, скажімо, от наших лівобережних районних центрів, так, які, ну, не будувалися як міста. Вони будувалися скоріше як якийсь населений пункт при заводі, при комбінаті, при якомусь градообразуюче підприємство. Так? Себто, коли, в принципі, життя і інфраструктура будується не для людини, а для підприємства, для економіки, для цієї державної машини, яка фактично людей використовує як ресурс, який вона користується для продовження власної діяльності. А Коломия симпатичне, хороше місто. Я розумію, що я тут гість, я тут турист, я приїхав і поїхав, я багато чого не знаю, багато чого, можливо, не відчув, але зовні це все справляє приємне враження.